Я Наталія і мої вам вітання. Сьогодні швиденько готую бісквітний медовий рулет, який не тріскається, не рветься і не лущиться при згортанні. І якщо ви бажаєте, щоб цей рулет у вас був вдалий з першої спроби, то це відео саме для вас. Перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Кажу відразу, тут підійде ручний, звичайний непотужний міксер. Вбиваю в чашу 4 яйця, вага кожного плюс-мінус 62-65 грамів. Якщо яйця маєте дрібні вагою по 45 грамів, то вам знадобиться їх не 4, а 5. І, як завжди, що б ви не готували, дрібка солі. Десь, мабуть, за годину я дістала яйця з холодильника, хоча вони можуть бути і холодні, просто в холодних яйцях цукор довше розчиняється. Вмикаю міксер спочатку на середні оберти, а коли маса вже починає світлішати, то оберти збільшую. На час збивання я зорієнтовувати вас не буду, щоб не вводити в оману, бо у всіх потужність міксерів різна. Ліпше буде все ж таки зорієнтуватися на консистенцію тіста, яку ви бачите на екрані. Ось погляньте, яйця вже збилися в піну, маса вже посвітлішала. Тож саме на цьому етапі додаю 2 столові ложки цукру і дрібку ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. Цукор має повністю розчинитись, бо це одна з причин, їх, до речі, декілька, чому рулет тріскається при згортанні, має білі вкраплення і напівлису поверхню. Перевірити, чи цукор повністю розчинився, дуже просто. Вмочіть палець в тісто і розітріть між пальцями. Якщо крупинки цукру не відчуваються, чудово, ви впоралися з завданням на відмінно. І ось погляньте. Маса вже збільшилася втричі, цукор розчинився, тому вливаю тоненькою цівкою 80 грамів розчиненого меду. Після додавання меду збиваю бісквіт, думаю, так секунд 30-40 ще, а я тим часом підготую сухі інгредієнти. Борошно вищого гатунку 160 грамів, додаю пів чайної ложки розпушувача і 1/3 чайної ложки кориці. І все швиденько розмішую. Кориця, як ви знаєте, ідеально поєднується з медом, але якщо вона у вас не в авторитеті, не додавайте її зовсім. І важливий момент, зверніть увагу на консистенцію тіста перед додаванням борошна. Так, вінчик знімаю, він більше не потрібен, і ось погляньте на візерунок на тісті. Він тримається, не розпливається, і саме ось таке тісто має бути перед додаванням борошна. Борошно додаю поступово, не все відразу, десь 3-4 прийоми і обов'язково через сито. І ось тут ще один надважливий момент. З жодного міксера тісто замішуємо голіруч або ж з допомогою лопатки. Я, як завжди, з вами максимально відверта, тому кажу чесно, зазвичай я тісто замішую без жодної лопатки, а просто голіруч. Будь-яке тісто – це живий організм, тому його потрібно відчувати на дотик.
Чому саме сьогодні не замішую голіруч? Тут все просто. Мені вже прилітало від шанованих пані на горіхи, що це не естетично. Вмішую борошно ось такими рухами зверху донизу. Тут поспішати зовсім не потрібно, тут ми розслабляємося і релаксуємо. Якщо взяти до прикладу сучасне виробництво, то там взагалі інші технології. Там відразу до яєць, навіть їх не збиваючи попередньо, всипають готові суміші з цукру, борошна, розпушувачів і стабілізаторів. Все перемішують і випікають. І ось ті стабілізатори роблять бісквіт завжди вдалим і з великим терміном придатності від 2 до 6 місяців. Борошно все додала, тому на черзі ще один дуже важливий інгредієнт – це тепле молоко. Його у мене 40 мл, вливаю все і відразу, перемішую на раз-два і тісто готове. Щоб пергамент не ковзав по деці і було зручно працювати, з чотирьох сторін ось так приклею його тістом. Хтось писав мені, що клеїть його водою, хтось олією. Ні, в даному випадку ліпше все ж таки тістом. Розмір мого дека 38 на 44 см. Додавання молока зробило тісто більш однорідним, менш густим. Це допомагає його рівномірно розподілити по деці, і готовий рулет буде мати однакову товщину і рівномірно пропечеться. Тут я довго не клопочуся, розрівняла рівномірне тісто по всьому деці і відразу буду випікати. Духовка в мене вже попередньо розігріта. Випікаю при температурі 170 градусів Цельсія, нагрів вверх-вниз, без конвекції, приблизно 15 хвилин. Підлаштуйтеся під особливості своєї духовки. Готовність бісквіту перевіряю не на суху шпажку, бо він тонкий, а легким натисканням. Він має при цьому пружинити, а не залишати вм'ятини. Якщо ви його перепечете, при згортанні рулет буде утворювати тріщини. Ну а якщо ви його не допечете, він буде у вас не тільки глизівий, а ще й напівлисий після згортання. Рулет перекладаю на решітку, накриваю рушником, а поки приготую сироп для просочування, наповнювач і крем. Сироп тут дуже солодкий не потрібен, тому до 2 столових ложок цукру додаю 130 мл води і 1 чайну ложку коньяку чи бренді. Відправляю на вогонь і проварюю декілька хвилин. Алкоголь за цей час випарується, а аромат залишиться. Або є інший варіант – розчинити в кипяченому гарячому молоці трішки меду на ваш смак і охолодити. Наповнювачем для рулету може бути будь-що, оберіть те, що ви любите. А в мене це курага, сушені вишні і цукати. Покриваю їх окропом і залишаю для розм'якшення хвилин так на 15. Потім просушую сухофрукти паперовим рушником і готую крем. До 400 г сметани жирністю не менше ніж 20% додаю дрібку чистого ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. Всипаю поки що 1 столову ложку цукрової пудри і починаю збивати крем.
Далі обов'язково куштую на смак і розумію, що потрібна ще одна столова ложка цукрової пудри. Більше пудри вам не раджу додавати, бо крем для цього рулету має бути злегка солодким і з кислинкою, тоді він чудово відтінить солодкий бісквіт. Сметана збільшилася в об'ємі, як ви бачите, приблизно втричі. Щоб крем був більш стабільним і густим, всипаю до нього один пакетик згущувача для сметани. Довго сметану не збиваю, секунд, я так думаю, 15, і крем готовий. Погляньте, він стабільний, густий і з рулету витікати точно не буде. Всі краї в рулеті я вже зрізала, один з яких під кутом 45 градусів, щоб при згортанні рулету його рубець був ідеальним. Перевернула рулет лицем донизу і саме зараз знімаю пергамент. І якщо він гарно пропечений, то зробити це зовсім без клопоту. І нарешті, злегка просочую сиропом бісквіт, тут без фанатизму, щоб рулет не перевтілився в кашу. Замість силіконового килимка, як у мене, ви можете скористатися ще одним аркушем пергаментного паперу. Викладаю весь крем і рівномірно його розподіляю по всій поверхні бісквіту, залишаючи ледь змазаним той край, де буде рубець рулету. Крем для цього рулету ви можете обрати будь-який на ваш смак. Це, до речі, навіть може бути джем чи варення, хоча, на мій погляд, найліпше до медового бісквіту пасує саме сметанний крем, бо він з легкою кислинкою. Далі ось так в один рядочок викладаю сухофрукти, або ж є інший варіант, розподіліть їх хаотично по всьому периметру бісквіта. Залишилося щільно згорнути бісквіт, щоб у ньому не було пустот. Я допомагаю собі килимком, бо пергамент у мене закінчився. І як ви бачите, якщо все зробити правильно, то рулет не тріскається, бісквіт не прилипає ні до рук, ні до килимка чи пергаменту. А ще він однакової ідеальної товщини і без обдертої кірочки на поверхні. Загортаю рулет в пергамент або ж килимок, щоб він не підсихав, і відправляю в холодильник для стабілізації мінімум на 1 годину. Вага цього рулету 850 грамів, доволі пристойна, тому його цілком вистачить, щоб поласувала ціла родина. Він дуже смачний, тому рекомендую. Ну а я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!